А зараз до слова запрошується депутат Шепетівської міської ради від об'єднання «Сила громад» Пустовойт Олександр Степанович.
Доброго дня всім присутнім. Я коротенько, з вашого дозволу. Головною метою сьогоднішніх матчів було ідея привернути увагу громадськості, місцевої влади, органів місцевої влади до спортивно-оздоровчого комплексу «Колос». Тому, як сказав переді мною заступник центру, є можливість співпрацювати і з правоохоронними органами, тісно співпрацюєте, ведете спортивно-масову роботу, оздоровчі заходи проводите, так і надають послуги по реабілітації для воїнів, які повернулися з АТО. То слушна ідея була, коли ми спілкувалися з Володимиром Миколайовичем Гнатюком, чому б на базі «Колосу» не зробити, не відновити стадіон, от, не зробити більш сприятливі умови для того, щоб тут діти, люди займалися і наші шепетівчани. Можливо, трошечки відремонтувати приміщення, ну і такі інші заходи, які сприятимуть розвитку заходів щодо укріплення здоров'я загалом. На жаль, як ми бачимо, жодного представника нинішніх очільників міста наразі немає, мабуть, то не цікаво їм. В будь-якому випадку я дякую, що відгукнулися, дякую за ініціативу. І я вважаю, що разом маємо великий потенціал все ж таки достукатися до можновладців. Дякую всім, бажаю перемог, успіхів. Тримаємося разом, разом до перемог.